Щоб пам'ятати шлях, який пройшла країна, в Івано-Франківську для молоді влаштували показ документальної стрічки «Гартовані люттю». Фільм знімали впродовж 10 років від подій на Майдані до початку повномасштабного вторгнення. У центрі сюжету історія пари, чиї життя змінюють революція та війна. А ще тут показано, як особисті вибори та випробовування формують покоління, що продовжує боротьбу за Україну.
Ми запросили учнівську студентську молодь нашого Прикарпаття, які є небайдужі, які виховуються в патріотизмі, в любові до України. Нація буде тоді, коли ми будемо знати свою історію, пам'ятати наших героїв, вшановувати пам'ять і допомагати нашим Збройним силам України, які сьогодні на передовій виборюють для нас перемогу.
Фільм, напевне, показує ті реалії, з якими сьогодні зустрілись, і для нашої молоді крайне важливо розуміти ті події, які пережили ми. Можливо, вони не були учасниками цих подій, але це торкнулося точно їхніх близьких, їхніх рідних. І я знаю, що сьогодні в залі є дуже багато людей, яких війна загалом торкнулась. Тому я вважаю про те, що наша молодь має бути вихована в такому історичному ключі і в такому пізнанні про те, що зараз відбувається.